Радуй, земле, коляда, їде святий вечор, добрий вечор. Коляда їде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор. Радуй,
Земле, коляда, їде святий вечір, добрий вечір, коляда їде, всім дари везе, святий вечір, добрий вечір,
всім дари
везе, нам слово каже, святий вечір, добрий вечір,
нам слово
каже, що весь світ сяє, святий вечір, добрий вечір.
Дивіться, як сяють тут просто неймовірні прикраси. Це от ми прийшли подивитися, які сяючі роботи роблять наші талановиті українці сьогодні тут у Вижниці. Так? А ви знаєте, де ми знаходимося, дівчатка? Хлопчики, знаєте? Ні, у Вижниці. Ми знаходимося в Вижниці у університеті Чернівецькому. Як це таке може бути? Ми знаходимося в Вижниці, а університет Чернівецький. Яка буває історія? Ми ж тебе, Господь,
Господарю, не минаємо, святий вечір, добрий вечір,
святими щедрами
дай благословляє, святий вечір, добрий вечір.
Ой, чи є, чи нема,
пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома,
нема, ой, нема,
та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.
Пшениченьку петлювать, меду пива купувати,
щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати.
На коняці так, го-го-го, побіг собі на коняці, Тарас. Дивіться, які шахи ми будемо грати. Ви знаєте, що це шахи? Да, можна тут пограти, до речі, люди роблять самостійно шахи. Ну, ми пішли далі. Оце йдемо, співаємо, йдемо далі. Добре? Ну, наступну пісню співає Тарасик. Тарасик, давай. А в полі, в полі, сам плужок.
Кращу.
А яку кращу? Давай. Краща, яка у нас найкраща?
Ой, у лузі
Червона калина похилилася.
чогось наша
Славна з тобою.
Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Казав отець Іван з Криворівні, що діти ходили з червоною калиною колядувати і казали, що це така колядка, щоб Україна перемогла. Ну що?
Це не колядкою.
Ні, це така українська пісня. Яку нам ще заспівати?
Не дуже
А, шли три бабусі.
Бабусі колядувати під липку, за нею зайчик хороше грає на скрипку, за нею зайчик хороше грає на скрипку.
Перша бабуся коляду несе під липку,
За нею зайчик хороше грає на скрипку, за нею зайчик хороше грає на скрипку. Друга бабуся,
Що ти, друга бабуся, що ти знесеш? Пиріжки, давай. Друга
Бабуся
пиріжки під липку.
пиріжки несе
За нею зайчик хороше грає на скрипку, за нею зайчик хороше грає на скрипку. Третя бабуся коляду несе під липку, за нею зайчик хороше грає на скрипку, за нею зайчик хороше грає
На скрипку. Дивись, Тарас, попробуй. Це така краса, краса. Попробуй, це ж малювали. Оцими ж ручечками малюють люди. Ну що, бажаємо вам щастя, здоров'я, перемоги. А, ще ж пісню про дідуха нам треба заспівати. Дідух, дух, дідух, дух. Тут же ж дідухи роблять. Дідух, дух, дідух, дідух. З род- З роду в рід.
Є у нас дід, дід мого діда,
Дідухи.
Прадіда, діда, прадідів
дух досі не вщух, з поля несеться, дідухом зветься.
Коляду
Співаймо людям на добро, дідухом вінчаймо хату на Різдво. Коляду співаймо На добро, дідухом квічаймо, хату на Різдво.
Ду-ду-ду-ду, діду-ду-ду-ду-ду-ду.
Сіємо, нам зерно,
Сіємо, так.
Поглянь.
Дідові звичаї,
Свято зберігає,
предків душа поміч поспіша, силу вам дарує, Бог із неба чує.
Разом з вами.
Коляду співаймо людям на добро, дідухом квічаймо, хату на Різдво, коляду співаймо людям на добро, дідухом квічаймо, хату на Різдво.
Дух, дідух, дух, дідух, де ж ваш дідух, не знаю, не бачу, де той дідух, дідух, дух, дух,
Соловків
із глибин віків перемогу і молимось Богу,
в'яжем дай же врожай, село і нам дай, світла всій родині, миру Україні. Коляду співаймо людям на добро, дідухом квічаймо, хату на Різдво, коляду співаймо людям на добро, дідухом квічаймо, хату на Різдво.
О-хо-хо. Отака у нас пісенька. Де ж ваш дідух? Покажіть, є у вас дідух? Ми знаємо, що є.
Сію, вію, пожелаю, з Новим роком вас вітаю.
Перемоги і добра.